Вітаю! Замислювалися коли-небудь, що насправді робить людину громадянином? Це ж не просто запис у паспорті, правда? За цим стоїть щось значно більше. І от сьогодні ми зануримось у саму суть цього питання, розібравши ключовий документ – Закон про громадянство України. Подивимось, як він визначає цей, знаєте, глибокий правовий зв'язок між людиною і державою. Отже, який у нас план? Все просто. Спочатку розберемося, що таке громадянство в принципі. Потім, як його можна отримати і, звісно, як припинити. А наприкінці глянемо на ті самі фундаментальні принципи, на яких усе це тримається. Поїхали! Тож почнімо з самого початку. Що ж таке громадянство, якщо говорити мовою закону? Давайте не будемо гадати, а просто заглянемо в першу статтю і подивимось на офіційне визначення.
І тут, знаєте, ключова фраза «правовий зв'язок». Це не просто слова. Це означає, що гра йде в обидва боки. Тобто держава дає нам права, захист, а ми, як громадяни, маємо певні обов'язки. Можна сказати, це такий собі суспільний договір, де є дві сторони, і кожна щось дає і щось отримує.
Окей, що таке громадянство, зрозуміло. Але тепер, мабуть, найцікавіше питання – а як його, власне, отримати? Як стати громадянином України? І тут закон, виявляється, передбачає одразу кілька шляхів. І цих підстав, як бачимо, чимало. Є, звісно, найочевидніші, наприклад, народитися в родині українців. Але закон значно глибший, він враховує різні життєві ситуації, скажімо, усиновлення чи поновлення у громадянстві. І, звісно ж, є шлях натуралізації, про який ми поговоримо трохи згодом, бо це окрема велика тема.
А от давайте трохи детальніше зупинимось на двох основних, скажімо так, автоматичних шляхах. Перший – це за народженням. Тут все просто. Головне – громадянство батьків. Це те, що юристи називають право крові. А другий шлях за територіальним походженням – це вже про інше. Це про зв'язок родини саме з землею. Тобто, якщо предки жили на територіях, що є сучасною Україною.
Ну що ж, рухаємось далі. Тепер давайте сфокусуємось на найпоширенішому шляху для іноземців та осіб без громадянства. Це коли людина свідомо вирішує стати українцем і подає заяву. Офіційною мовою цей процес називається «прийняття до громадянства», або, як його ще часто називають, натуралізація.
І тут виникає логічне питання: а що, власне, для цього потрібно? Які умови треба виконати? Ну, закон дає на це дуже чіткий і вичерпний список вимог.
І перше, на що варто звернути увагу, це ось ця цифра – п'ять років. Саме стільки потрібно безперервно і, що важливо, легально прожити в Україні, щоб просто отримати право подати документи. Це такий собі базовий поріг.
Але, звісно, п'ять років – це далеко не все, це лише одна з умов. Погляньте, тут цілий список. Потрібно визнавати і поважати нашу Конституцію, потрібно зобов'язатись припинити іноземне громадянство, отримати дозвіл на імміграцію, володіти державною мовою і навіть довести, що є на що жити, тобто мати законні джерела існування. Тобто це така, знаєте, комплексна перевірка, наскільки людина справді інтегрувалася в українське життя. Окей, ми поговорили про те, як громадянство набувають, але ж цей правовий зв'язок можна і розірвати. Як саме? Закон і тут все чітко прописує і виділяє два основні шляхи. І ось тут треба зрозуміти принципову різницю між двома поняттями. Дивіться, вихід – це коли людина сама добровільно каже «я більше не хочу бути громадянином». Це її вибір. А от втрата – це зовсім інша історія. Це, по суті, примусове припинення громадянства з боку держави. І це не вибір, а наслідок певних дій.
То за що ж можна втратити громадянство? Ну, наприклад, якщо доросла людина добровільно отримує паспорт іншої країни, або якщо вона вступає на військову службу в іншій державі. Ну, не за військовим обов'язком, а за власним бажанням. І, звісно, найочевидніше, якщо виявиться, що українське громадянство було отримане через якийсь обман, підроблені документи чи щось подібне.
І нарешті давайте перейдемо до, так би мовити, філософії цього закону, до тих фундаментальних ідей, на яких усе тримається. Це, по суті, його основа, його скелет.
І ось вони, ці керівні принципи. Тут і запобігання безгромадянству, і гарантія, що просто так нікого не можна позбавити паспорта, і право змінити громадянство, і рівність усіх перед законом. Але, мабуть, найважливіший і найчастіше обговорюваний – це принцип єдиного громадянства. Давайте розберемося, що ж він означає на практиці. А ось це, мабуть, цитата, яку варто запам'ятати. Вона пояснює все. Якщо громадянин України має ще й паспорт іншої держави, то для України він все одно лише громадянин України. Тобто у всіх юридичних питаннях, з усіма правами та обов'язками, держава бачить у ньому виключно свого громадянина. Інші паспорти, скажімо так, до уваги не беруться.
І ось ми повернулися до того, з чого починали. Виходить, що громадянство – це справді не просто статус, це, як ми бачили, двосторонній зв'язок. Це цілий пакет прав, який дає держава, але водночас і набір обов'язків, які бере на себе людина. І, можливо, найголовніше питання тут не в тому, як отримати цей паспорт, а в тому, що насправді означає бути частиною цієї великої суспільної угоди.